Найдовші в світі підземні тунелі.
Можно не выбраться оттуда?
Запросто. И у нас в год пропадает 5-7 человек в среднем.
Зупинка, із якої зробили приватне житло.
Опля.
Та посольство, яке вирішує проблеми громадян із гумором.
Правда красиво?
Це перлина біля моря Одеса у нетуристичний сезон. 440 кілометрів від Києва, і ми біля моря, у перлині біля моря, Одесі. Одеса – найбільше місто на півдні України, третє за кількістю населення після Києва та Харкова. Його почали будувати від порту. Будівлі зводили із вапняку. Він тут скрізь на землі, а головне під землею. Тому ще в кінці 18 століття розпочався масовий видобуток вапняку. Тобто Одесу будували з-під землі, внизу брали каміння, а на горі будували оселі. Після робіт залишались цілі тунелі та лабіринти. Це і є одеські катакомби, найбільші у світі. Саме це Одеса загадкова.
Можно не выбраться оттуда?
Запросто. И у нас в год пропадает 5-7 человек в среднем. Если мы знаем, в какой район ушли, то поисковцы достаточно быстро их находят в течение суток двое.
Початок подорожі такий собі. Від слів нашого гіда Олександра стає моторошно, однак допитливість сильніша. У 19 столітті каміння видобували отакими пилками, які привозили із Англії. Вони називались акулами. Тут працювали здебільшого кріпаки-втікачі та козаки. Я теж спробувала хоча б втримати пилку.
Бачите, пила в мій зріст. Пилка. Пилочка, ну я її. Важкувато. Приходжу я на роботу, щоб зробити камінь один. Беру пилку і вставляю її. Боже, яка вона важка! Скільки вона важить?
Важить вона близько 8 кілограмів. Каменярі тут працювали зранку до ночі. Коли їм було сумно, вони малювали.
Кто этот мужчина?
Понятия не имею, скорее всего, кто-нибудь из камнерезов нарисовал свой собственный портрет.
А это что такое? Это что такое?
Вообще пошлятины очень много под землей. Все-таки здесь работали мужики. Причем мужики, которые были там сами, да?
Угу.
И поэтому очень много откровенной порнографии вот такого 19 века. Достаточно много, например, очень некрасивых матерных надписей в адрес хозяина шахты.
Навидобували тут каміння на 2,5 тисячі кілометрів. Саме стільки складає довжина одеських катакомб. Пробігтись по всіх тунелях все одно, що добігти з Одеси до Рима.
Ми ще довго ходили цими лабіринтами і були надзвичайно щасливі, коли Саша нас таки вивів на поверхню. Вже за мить Одеса дивакувата. Як легко прихватизувати громадську зупинку та змушувати трамваї пригальмовувати просто біля вашого будинку. Легка та дивакувата Одеса відчувається скрізь. І з нею вже майже 20 років знайомиться та уживається журналіст та ведучий Олександр Кулик. Свого часу він переїхав сюди із Кривого Рогу. Каже, щоб пізнати Одесу, треба не тільки на привоз ходити, але й проїхатись у громадському транспорті.
Давай проедемся в 168-й маршрутке. Эту маршрутку называют обзорной экскурсией по городу всего за 5 гривен. Она действительно объезжает огромный кусок территории города Одесса. И, в принципе, те, кому скучно, могут легко в нее сесть, заплатить 5 гривен и насладиться видами.
У громадському транспорті одесити швидко вирізняють приїжджих.
Если ты приезжий, то ты, войдя в маршрутку, сразу же пойдешь относить 5 гривен за проезд.
Ага.
И тебе сразу скажут, что ты приезжий, потому что в Одессе всегда в маршрутках платят при выходе.
До того ж, разом із грошима водію треба передати максимальну кількість інформації.
Извините, а можете передать за проезд, пожалуйста, на Толбухина 3 заднюю?
Що означає, три людини вийдуть на зупинці Толбухіно. Для цього відчиніть, будь ласка, задні двері. Ця маршрутка, до речі, стає на зупинці, яка тепер стала житлом.
Остановка, которая здесь находится за забором, это остановка. Вот она, вот можешь посмотреть.
Словом, була собі зупинка, та хтось її облюбував, як житло, огородив парканом, і тепер ця зупинка у приватному дворі. У Одесі є вулиця, яку недолюблюють багато приїжджих.
Очень сложно запомнить, а потом выговорить. Люфтдорфская дорога. <laughs> Что за Люфтдорфская дорога?
Ну, Люстдорфская,
Люстдорфская дорога.
рекомендую, можно речевой аппарат разминать. Да.
Колись тут було німецьке селище Люстдорф, тобто веселе село. Тому й дорога так складно називається. Однак самі одесити її дуже люблять і навіть складають про неї анекдоти.
Как говорят в Одессе, здесь с одной стороны сидят, а с другой лежат. Как ты думаешь, что это? Это означает, что с одной стороны улицы находится тюрьма, где сидят, а с другой стороны улицы находится одно из кладбищ, старинных кладбищ Одессы, на котором, соответственно, лежат.
Одесити дуже цілеспрямовані. Якщо треба, то вони, може, коня і не зупинять, але пригальмовувати громадський транспорт біля своїх будинків змусять.
Бачите, цей трамвай йде дуже-дуже повільно. Чому? Тому що в одному з цих будинків живе баба Люба, яка поскаржилась місцевій владі на те, що трамваї, які проходять тут на швидкості, через них в неї вдома падає штукатурка. Місцева влада відшкодувала їй ремонт і зобов'язала місцеві трамваї їхати тут отак от повільно.
Баба Люба і на цьому не зупинилась. Вона весь час сиділа у своєму дворі і фіксувала, який трамвай коли проходить і чи він пригальмував. А потім скаржилась, якщо ні.
Тут навіть встановили знак не більше 10 кілометрів на годину. Дивіться далі відповідь на одвічне морське питання: як правильно і з чим їсти морських гадів. Мідії по-одеськи у вершковому соусі вже за мить. Трамвайчик крадькома проповз біля баби Люби і довіз нас до центру міста. Тут ми познайомились із Одесою гастрономічною, мідійною. Віталій шеф-кухар у одеському барі «Мідій».
Сегодня мы готовим мидии в сливочном соусе с секретными ингредиентами.
Однак секрети одесити довго тримати не вміють.
Нам понадобится лук-порей, фенхель, сливки 30%, белое вино, ну и специи.
Все, що можна нарізати, нарізаємо.
Очень хорошо получается. Можно, конечно, быстрее.
А тепер час фокусів. Перевіряємо мідії на свіжість.
Есть мидия открытая, но если мы ее прижимаем, и она начинает обратно закрываться, значит, она еще живая.
Приветики. Закрылась. Значит, живые. Но им недолго еще жить.
На вершковому маслі обсмажуємо порей, додаємо фенхель, часник і нарешті мідії.
Скоро им будет кирдык. Заливаем вином белым. Вино должно быть обязательно сухое.
Ага.
Все, и накрываем крышечкой. Минут 5-6.
Недолго ждать.
Варені мідії відкриваються, заливаємо їх вершками і додаємо прованські трави. Вуаля, мідії готові. Перш ніж взяти за смакоту, майстер-клас від шеф-кухаря. Як все-таки правильно їсти мідії? Віталій за весь час роботи бачив багато дивних способів. Їх виколупують ложкою, виделкою, мушлею.
Самый странный для меня способ — это брать вот так вот есть мидии. Так вот тут делают. Потом вот так вот.
А тепер правильний варіант.
Берем вот так вот ракушку.
Да.
Так вот все себе. Набираем соус.
Ага.
Вот, и вот так вот.
Мій варіант авторський Віталій теж схвалив.
Я обычно ем вот так. Смотрите. Беру. Сначала я облизываю то, что есть и так.
Угу.
Все, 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 весь соус.
Все полностью, да?
Еще добираю соус.
Конечно.
И тоже облизываю все.
Конечно.
Вже за мить перевірка посольства, яке є тільки в Одесі. А ви знали, що в Україні є посольство гумору? Так, воно є. Ну і, звісно, в Одесі. Вивіски і написи на ньому, як на посольстві гумору.
Спробуємо прочитати, що вони тут пишуть. Тинч, тинч, ти, ри, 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 м.
От.
Насправді це театр маски. Пам'ятаєте гумористичний серіал, який обожнювали мільйони українців? Так от всі актори зараз виступають у цьому театрі.
Здравствуйте, Наталья! А мы к вам в гости.
Пані Наталя Делієва – директор театру маски. Ну і виходить тоді посол гумору в Україні. Замість шоколадок і коньяків послу дарують різних клоунів. Ось така вже тут зібралась колекція. Замість кабінетів, як у посольстві, тут гримерки. Замість зали засідань, власне, зала театру.
Ну, а тепер залаштунки. Тут найцікавіше. Тут можна побачити тих, хто грає в маски шоу.
Актори якраз готувались до генеральної репетиції. Наталя Бузько – єдина жінка у складі трупи маски-шоу. Жінка-вамп у кадрі, у житті скромна і спокійна.
Іра.
Очень приятно. Я Наташа.
І мені.
І тут почалися казки про білого бичка. Спочатку, як Наталю обманом заманили до театру.
Мне сказали, что я буду заниматься бухгалтерией и научной деятельностью, там, готовить, кушать, а потом оказалось, что совсем другое.
Далі до казок від маски приєднався Борис Барський.
Кто здесь есть?
Кто это там? Ну, Боря, конечно, мы хотели поговорить.
А вы о женском, я извиняюсь.
На всі мої питання вони відповідали гумором.
Как все начиналось?
Значит, сначала Земля была горячий огненный шар.
Хотела сказать.
Потом она начала медленно остывать.
Наташ, а вам вообще как работалось в мужском коллективе одной?
Комфортно.
Говори, Наташа, вот тут уже интересно становится.
Да, я говорю. <laughs> Посмотрите, какие, какие красивые мужчины. Ну вот, ну как тут работается?
Это я к спектаклю готовлюсь.
Ну, конечно, да, конечно, прекрасно. Миша, где жабо?
Довго теревенити, як кажуть в Одесі, за те за се, нам не дали. У працівників посольства повно роботи. Однак без подарунку вони мене не залишили. Експрес-макіяж від Наталі Бузько.
Красиво?
Очень.
Так, чтобы красивая-красивая стала.
Не громоздко, компактно, так вот минималистично.
Красиво.
По-моему, очень красиво. И он такой, знаете, такой женственный. Да. Вот, посмотрите, посмотрите, посмотрите.
Это такая честь от вас, Наташа.
Правда красиво?
Від театру маски рукою подати до моря. І навіть якщо ви тут у несезон, гріх із ним не привітатись.
Привіт, море! Скільки ми з тобою не бачились, га? З осені, з осені. А, Боже, воно ледяне просто. Віталік, а ну за 50 гривень скупаєшся?
Вона загадкова та дивакувата. Її обожнюють одесити і називають лагідно мамою. Це перлина біля Чорного моря, у якій вам продадуть все і весело розказуватимуть не про щось, а за все. Це Одеса, прекрасна у будь-який сезон.